Рота спеціального призначення.
Ми виконуємо не там звичайні завдання, а ми виконуємо спеціальні задачі. Відбули вже якусь і відчули нотку війни, знаємо, як діяти в певних ситуаціях.
Завдання різні і не завжди вони легкі.
Отже, позивний Ара, ти у нас
Я військовослужбовець військової частини 3041, роти спеціального призначення.
чим ми сьогодні займаємося, вірніше ви?
Займаємося підготовкою особового складу, вдосконалюємо свої навички і вміння виконувати різні задачі, поставлені перед нами командуванням.
А саме сьогодні яка підготовка?
Саме сьогодні ми проводили підготовку окопних боїв, підготовку працювання людей на відкритій місцевості і вдосконалення чіткої стрільби в ціль. Контроль зброї, контроль товариша. Контакт 12!
Контакт! Отже, рота спеціального призначення. Розкажи, для чого була створена рота, чи давно вона була створена?
Рота була створена для відбиття терористичних актів в зоні Техногенної АЕС і контрдиверсійних дій.
А саме? Де?
А саме в Чорнобилі.
Я сьогодні вже спілкувався з вашими колегами військовослужбовцями. Так розумію, що багато хто має бойовий досвід і прийшов сюди з інших бригад, бойових бригад саме, так?
Так, деякі хлопці є, які попереводилися з бойових частин, які зараз допомагають підрозділу, ну, саме тим хлопцям, які ще не приймали участь в бойових діях, допомагають їм вдосконалитися і набути якихось вмінь і навичок, ті, що мали хлопці вже безпосередньо в бойових діях.
А скажи, твоя посада, чим саме ти займаєшся?
Я займаюся підготовкою людей фахово, тобто там з бойової підготовки, там інженерна.
Багатопрофільно все-таки.
Так.
Ти виконуєш.
Ну, ми передаємо свої вміння, ті, що ми здобували, ну, в зоні виконання бойових завдань.
А ти давно в Національній гвардії? Ти маєш бойовий досвід?
В Національній гвардії з 22-го року.
Тобто від початку повномасштабного.
Від початку повномасштабного вторгнення.
А що було мотивацією для тебе прийти? Я розумію, що мотивація добровольців вона є, але ти особисто, як ти сприйняв, як ти прийняв рішення?
Ну, в першу чергу мотивацією став мій брат, самий старший, який вже на той час був добровольцем в 28-й бригаді. І якось замучило сумління, чого він там, а я ще досі тут.
А чому саме Національна гвардія?
Ну, якось так вийшло. Ми коли прийшли ще з одним братом також сюди, то без строкової служби не хотіли брати ніде. Потім з'явився шанс попасти в Національну гвардію, так і підписали як вже свої перші мобілізаційні листи і поїхали.
Зараз рота ще формується, я так розумію, приходять з інших частин, переводяться. Чи є мобілізовані у вас?
Так, звісно, є люди, що приходять і мобілізовані, є люди так само, що переводяться з інших частин, тобто там знайомі знайомих, ну і в такому.
Чи важко потрапити до вас? Які процедури треба пройти, щоб перевестися, наприклад, з інших частин або по рекрутингу?
Насамперед, ми людей відбираємо по фізичним якостям, тому що тут потрібно наполегливо і кожен день працювати, вдосконалювати себе. Тому перед тим, як люди попадають до нас, ми перевіряємо їхню фізичну підготовку. Ну і якщо люди вже там з якимось досвідом, також перевіряємо їхні навички і вміння там володіти зброєю, якоюсь тактикою, технікою.
А що ще важливо у підборі військовослужбовців до вашої роти?
Ну, я гадаю, що немаловажно це насамперед мотивація і бажання людей виконувати завдання, захищати свою батьківщину, тобто якийсь патріотичний внесок робити в нашу перемогу.
А дивися, по типу озброєнь, наприклад, які ви використовуєте, і чи кожен військовослужбовець повинен вміти працювати з різного виду зброї?
Так, У нас, починаючи від юарок і закінчуючи там підствольними гранатометами, люди пробують і вчаться користуватися цим всім. Тобто там кулемети, гранатомети, підствольні гранатомети, гранати різного типу.
А фізична підготовка у вас практикується, наприклад, там спортивні заняття якісь там?
Фізична підготовка у нас майже кожного дня. Тобто у нас виділяється окремий час для цього, тобто там ми проходимо заняття фахові, потім в кінці робочого дня у нас вже фізична підготовка. Виділяємо 2-3 годинки, на це достатньо.
А чому це важливо?
Ну, насамперед, я думаю, що для нашого підрозділу вона важлива тим, що ми виконуємо не там звичайні завдання, а ми виконуємо спеціальні задачі, поставлені нами перед командуванням.
І воно складніше.
Набагато складніше.
Рота спеціального призначення. Що таке спеціально? От в чому різниця роти спеціального призначення від інших підрозділів бойових там?
Рота спеціального призначення займається антитерористичними діями на об'єкті та протидиверсійними і протидесантними діями за її межами.
А що значить за межами?
За межами, це значить, що це за межами Чорнобильської зони в напрямках всієї України.
Скажи мені, будь ласка, ти як інструктор, котрий навчаєш людей і нових військовослужбовців, і працюєш з тими, що вже мають досвід, чому ти можеш навчити, от як фахівець?
Ну, насамперед, я думаю, можу навчити елементарно тому, що ми вже, як так сказати, відбули вже якусь і відчули нотку війни, знаємо, як діяти в певних ситуаціях. Ну і таким чином свої знання передаємо вже людям, які приходять до нас.
Війна дуже швидко динамічно змінюється, і чи, наприклад, там навики, котрі там відпрацьовувалися 2 роки назад, і сьогодні вони змінюються, ви на це також звертаєте увагу якісь там?
Звісно, ми постійно, якщо є люди, які знаходяться у нас саме в зоні бойових дій, вони нам передають інформацію, і ми вже з цією інформацією ділимось тут з нашими бійцями.
Розкажи про свій особистий бойовий досвід.
Ну, починали ми в 22-му році ще в Київській області, в Гостомель, так, в Гостомелі, Ірпіні, Бучі.
Це початок повномасштабного вторгнення.
Потім поїхали в місто Рубіжне Луганської області, звідти в Сєвєродонецьку були.
Потім були бої під Бахмутом. Займалися саме відбиття штурмів, коли треба було, виконували саме штурмові дії.
Також універсальний ти був як і піхотинець, і штурмовик.
Так, само, коли треба було, то надавали і медичну допомогу, ну, своїм товаришам. Тобто, ну, виконували всі функції піхотинців.
Тобто до роти спеціального призначення ти був в бойовій військовій частині.
Так.
Скажи, що починається підготовка спецпризначення і як вона проходить?
Спочатку ми з людьми знайомимося, потім від цього вже відштовхуючись, входимо в комунікацію. Починаємо людей ознайомлювати вже там зброєю штатною, яку їм видають. І потім по маленьким таким деталям переходимо до тактичної підготовки, вогневої, ну і так вже доводимо людей до якихось спеціальних їхніх фахів.
А ви даєте, наприклад, фах, ви даєте вибір обрати свій фах військовий, військову професію, скажімо так.
Так, якщо в людини там лежить хист, наприклад, до кулемета, ми даємо йому пробувати працювати з кулеметом. Тобто потім вже від цього відштовхуємо, чи виходить в нього, чи не виходить, чи йому краще там потім піти бути там сапером чи інженером.
А бували такі випадки, що приходить людина, вона і мотивована, і ніби це, але він не підходить. Поки от він, наприклад, в тому не підійшов, в тому не підійшов. Були такі випадки, чи взагалі буває, що ви можете сказати, вибач.
Ну, такі випадки також є. Тобто в людини є мотивація, все, ну, він не може там справитися з тим там кулеметом чи ще щось. Але з часом, коли з людиною пропрацьовуєш це, то в людини з'являється розуміння.
От ви прийшли, ви добровольці, ви прийшли з братом, і дотепер ви в одному підрозділі, скажімо так. Що би ти хотів сказати людям, котрі ще досі не обрали свою військову професію по якимось причинам, чому потрібно долучатись саме до вашої роти спеціального призначення?
Рекомендую, по-перше, тому що тут гарні командири, гарні викладачі, які тебе всьому навчать, люди, які допоможуть тобі в твоєму розвитку. Ну, мені саме допоміг мій командир і моєму брату. Вони нас, по-перше, мотивують, і за такими людьми хочеться йти.
Плюс. Лево, право, розходимось. Вхід. Чисто. Чисто.
Самурай, ти головний сержант взводу роти спеціального призначення військової частини 3041. Така довга назва. Розкажи про себе. Чим ти займаєшся в роті?
Я головний сержант взводу, займаюся з особовим складом, відповідаю за їх розвиток, дисципліну, підготовку, приймаю заходи в різних заходах, приймаю участь. Все, як то кажуть, для особового складу.
І також різною вогневою підготовкою, так само, як інструктор.
Та, звичайно.
Розкажи, у нас сьогодні перед нами є кулемет,
Кулемет М240, трішки за його історію можу розказати, то що він був вкрадений, можна так сказати, американцями у бельгійців.
вкрадений як?
Його, можна сказати, батько був FN MAG. Американцям сподобалася ця зброя, вони такі, треба щось зробити для себе. І вони стирили ці чертежі, <laughs> можна так сказати, і зробили М240. Він є різних модифікацій, є аеро, які використовуються для вертольотів, там є, які використовуються на кораблях, тобто в піхотному варіанті. Його можна поставити на стані, тобто він універсальний кулемет.
Я би сказав, може, давай, знаєш, якби виправимо, що запозичили в цьому випадку, а вкрали росіяни, наприклад, калаша в СТГ-44. От, росіяни крадуть, а ці запозичили, бо це ж все-таки наші партнери.
Запозичили.
Що ти про технічні характеристики розкажи?
Технічні характеристики. Він є в калібрі 7,62 на 51. Його вага 12,5 кг.
Ну, тяжкий доволі кулемет. Якщо, ну, з ним працювати приємно, але якщо з ним ходити, то ти вже нічого не хочеш, то ти пройдеш якусь там дистанцію, там, наприклад, 10 кілометрів, ти вже і не стріляти нічого не захочеш.
Яка його вага ще раз?
12,5 кілограма.
12,5.
Ну, це сам кулемет, ще ж є до нього БК.
А чи доречно порівняти, наприклад, покемоном, ну, з ним?
Звичайно, дуже велике, можна сказати, дискусія між кулеметниками. Комусь удобно працювати з 240-м, комусь з покемоном.
А перевага його, наприклад?
Кучність, ну, дальність польоту кулі у нього і вбивча сила набагато більше, ніж в ПКМ.
Ну, його також можна встановити як на транспорт, як...
Так.
Чи можна використовувати, наприклад, як мобільні групи ППО?
Так. Звичайно, можна використовувати, на нього ставиться оптика, коліматори, можна використовувати його. Я ж кажу, універсальний кулемет.
Угу. А якого року він взагалі? Оцей, наприклад, екземпляр?
Ну, цей десь в роках, можна сказати так, 60-70.
Ну, дід такий також.
Да.
А ти сам особисто працював кулеметом?
Так, але у мене з М240 менше досвіду, я більше з покемоном якраз працював.
Угу. З якого року ти в Національній гвардії?
З 21-го року. Я прийшов сам на службу, ще до повномасштабки, так, впевнено, йшов, ну, контракт, все як положено.
Ще до повномасштабу. А чому?
Мотивація. Хочу розвиватися, ну, мені подобається військова служба.
Ти військовий.
Я народився вже військовим.
Я розумію, тому що ніби після 22-го ми зрозуміли мотивацію, але у 21-му це треба бути військовим, я так розумію.
Так.
Так? А чому ти в роті спеціального призначення і знову ж таки ти перевівся з якоїсь бригади?
Ні, я зразу з цієї частини, я як прийшов, я зразу потрапив в роту спеціального призначення. Але ще тоді у нас був взвод, ми тільки недавно розширились, може, наприкінці того року вже у нас створилась рота.
Важко потрапити в роту спеціального призначення. І чим треба володіти або якими навичками, щоб стати вашим військовослужбовцем?
Так, звичайно, до нас потрапити складно, але можливо. Обов'язково люди, які будуть заходити до нас, мають якусь базову фізичну підготовку, ну, щоб не прийшов там якийсь наркоман і каже, я хочу у вас служити.
А як ви це знаєте? Ви перевіряєте? Як ви його перевіряєте?
Ну, по нормальній людині зразу видно. Щоб людина тут служила, треба цим жити. Якщо ти віддаєш, як би то кажуть, своє життя підрозділу, то підрозділ, звісно, віддає обратку.
І у нас можна розвиватися. Це дуже класно і дуже мотивує.
Скажи мені, будь ласка, от чи от рота спеціального призначення, ну, в чому різниця? От, чому спеціального призначення? Які ваші там завдання бойові?
Рот спеціального призначення, по-перше, ми більш підготовлені та більш адаптивні до виконання якихось дій в складних умовах. Якщо порівнювати з піхотою, то піхоті от їм от на тобі окоп, сиди, а ми більш займаємося специфікою. І завдання різні, і не завжди вони легкі.
Ну і ми не можемо обговорювати ваші завдання.
Так.
Тобто спецназ – це є спецназ.
Так, звичайно.
Валерій, ви старший водій роти спеціального призначення.
Так.
Розкажіть, що за транспорт, для чого він використовується,
Машина «Новатор» використовується для підвозу людського складу та БК до лінії бойового зіткнення якомога найближче, от, а також відвозу поранених. От.
ще й евакуацією займається.
Наскільки, да, ну там на лінії розмежування там весь транспорт, який може бути задіяний, задіється в різних ракурсах. От, в тому числі можна і задіювати і в такому, як евакуація. Якщо поблизу немає спеціалізованих автомобілів, то можна і його задіяти додатково.
Додатково. А скільки особового складу можна перевозити одночасно?
Ну, в даному транспорті зараз може знаходитися 5 чоловік. От, і в грузовому, якщо за потреби, можна і туди людей посадити, але трохи буде некомфортно. Але ж в наших реаліях колеса є колеса.
Головне, що є колеса.
Так.
Окрім того, що вона займається якби перевозкою особового складу, вона ще має, якби, бачу, можна там озброєння якесь, так?
Так, можна ставити, так, і МК можна ставити, і кулемети різних калібрів туди можна ставити, аби було обладнання для того, щоб це все встановити. От.
А хто займається кулеметом? У вас є кулеметник в складі відділення.
Кулеметник, так. Так.
В яких випадках використовується кулемет? Для чого він? Якщо це для евакуації, для...
Ну, якщо вже така ситуація, коли бачиш візуально ворога, бо різні випадки бувають, виїхав на одну задачу, а, як правило, то, що намітили перед виїздом і на виїзді одне, а виходить зовсім все по-різному. І буває таке, що виходиш, а противник тебе дістає. От, і якщо ти його візуально бачиш, от, і зброя така, що може його дістати, то чому і ні?
А ви можете виконувати обов'язки як водія, так, наприклад, замінити кулеметника у якомусь екстремальному випадку?
От. Ну, нас командири готують, щоб весь екіпаж повністю друг друга міг замінити.
Як командир замінить водія і кулеметника, точно так, що водій замінить кулеметника, кулеметник замінить водія.
Тобто водій – це не просто водій, це назва водій, але він і можете приймати участь саме в боях, бойових діях, брати в руки зброю.
Ні, у нас в підрозділі це універсальні люди. Так, так, так.
Як ви стали військовослужбовцем? Чому? І коли?
Зов душі. Почалась широкомасштабна війна. Взяв військовий квиток, пішов в військкомат. Скажімо так, повинні всі чоловіки прийняти для себе рішення і захистити свою сім'ю, своїх рідних.
А догляд за цією машиною, наприклад, там якісь поломки чи ще щось. Ви ж маєте знати, це ж ваш, ну, скажімо так, як особистий рідний автомобіль.
Обов'язково. Обов'язково, обов'язково.
Це, і ви його досліджуєте, ви знаєте все практично його.
Так, так. Те, що вилазить, буває другий раз, то приходиться своїми силами якось це все робити, і люди, які в нас в підрозділі, нам допомагають.
А можна про технічні трошки виробництво, що за мотор там стоїть, якісь в загальному, що це за виробництво і для кого це було створено?
Ну, створений він був для поліцейських місій, якби він більш, скажімо так, не для бойових дій, таких як у нас зараз виходять, але ж все рівно транспорт – це є транспорт, і краще на якихось колесах, якщо це можливо, дозволяє сама обстановка і під'їхати десь транспортом, підвести поближче людей там до якоїсь зони висадки, вказаної точки, можливо, максимально. Все ж таки краще, чим люди будуть там нести якісь БК на своїй спині, скажімо так, бо це дуже тяжко.
Він броньований.
Так, так, 10 мм броні.
Що він може там, наприклад, 7,62.
Ну, 7,62, в залежності від відстані, впритул, я думаю, що він вряд ли витримає. 7,62 кулемет.
Але шрапнель, осколки якісь там певні.
От. Осколки може втримати, так.
А в нього є слабкі місця, наприклад, там?
Ну, слабкі місця двигун. Якщо спереду десь зарядити, то <laughs> так, так.
То це слабке.
Якщо зблизька десь на нього впритул відпрацювати, то може і не витримати.
А якщо, наприклад, там, шрапнелю там, чи чимось пошкоджені самі колеса.
Можна доїхати. Можна доїхати. Є випадки, коли розірване колесо на дисках доїжджають. Тим паче стоїть резина, яка без, скажімо так, без повітря може доїхати. Там є перегородки в цій покришці, і вона дає змогу від'їхати хоча б з червоної зони в якусь жовту перебратися.
От на вашу думку, що би ви змінили, додали або прибрали, наприклад?
Прибрали. <laughs> Зайвого, в принципі, якби тут такого нічого немає великого, але, як на мене, то дуже багато речей, які засвітлюють цю машину. Прибори всі ці, якщо машина десь працює ближче, поблизу зони розмежування, то тяжко приходиться з цим.
Ну, їх не використовують практично. Да?
Ми їх заклеюємо, відключаємо просто-напросто.
А що ви використовуєте, як ви, наприклад, пересуваєтесь в зоні проведення бойових дій, якщо там буває?
Ну, якщо виїжджаємо поблизу лінії, то використовуємо ПВС, в основному прибори нічного бачення.
І це зручніше, це безпечніше.
От. Так, на мою думку, так, зручніше. Мені так більш комфортно, бо всі фари, прожектора, все, що може відблискувати, давати якісь відсвічення, все це заклеюється, все це блюриться. От.
Ну, плюс реалії сучасної війни, вони трошки змінилися, ніж для поліцейських місій.
Так, так, так.
Це одне, а трошки ми...
Взяти звичайний телефон, смартфон, якщо ви навіть його вимкнете, а він у вас працював буквально декілька хвилин назад, то в прибор нічного бачення ви будете його бачити, якщо ви його навіть поклали в кишеню. Він буде світитися, як біла коробочка.
Покажете всередині?
Так, так, будь ласка.
Розказуйте, що ми маємо, що це за купа приборів, які з них, для чого.
Ну, я це називаю всі ці прибори. Це все для полегшення, облегшення праці водія. І без них практично нікуди не подітися. От. На них винесено як показники палива, температури охолоджувальної рідини двигуна, так тиск масла, наявність того масла в тому двигуні, от, який ми маємо на даний етап, швидкість, переключення передач, на який в даний час машина рухається, на якій передачі. Зручна, комфортна машина. На базі Форда, я ж повторюся ще раз, 550-го, маємо кондиціонер, маємо аудіо тут. Ну і для, скажімо так, роботи є стаціонарна радіостанція, без якої, ну, практично нікуди не подітися. Кожна група, кожен автомобіль має зв'язок, бо зв'язок – це життя.
А що для вас стало, наприклад, відкриттям у цій машині, що воно полегшує вам роботу, і ви розумієте, наприклад, яка функція в неї є, наприклад.
Ну, по-перше,
Я розумію, їх багато, але от яка...
відкриття, ну, я б так не сказав би, просто я трохи був вражений, що якби попавши в руки мені ця машина, наскільки можна було зробити на даний час швидко і мобільно комфортну машину, то, скажімо так, виробникам цього авто практично вдалося на швидкоруч зробити цей автомобіль, скажімо так, і доволі таки є різниця, якщо брати старі машини, ті, які вироблялися при ще Радянському Союзі, да і зараз росіяни то, що виробляють, то доволі таки непогано. Так що по гарному покриттю і до 120, 130 можна на ній.
Яку швидкість вона може розвивати?
Просто треба їхати акуратно, бо машина тяжка, овалка. Маємо зверху все ж таки і кулемета, то можна її перевернути. Але ж знов таки залежить від водія, від стилю їзди, від комфорту, від всього цього.
Розхід палива який в неї?
Ну, по стандарту 28 літрів, наскільки я знаю. От, в середньому там деякі більше, деякі менше. От, але десь в районі 28 літрів.
Але це в залежності від.
Да, знов таки я ж повертаю до цього питання. Тут не можна ставити крапку тільки на оце одній цифрі, бо тут залежить і бездоріжжя, і асфальтне покриття, це все будуть дуже різні показники. Знов таки стиль їзди, машина дуже тяжка, двигун, скажімо так, він хоч і доволі таки непоганий, міцний, але ж все ж таки капсула ця, вона має вагу. І якщо робити спортивний режим, то і витрата палива буде.
А отже, водії, хто й досі не обрав свою військову професію, хочете спробувати такого сталевого коня, рекрутуйтесь в військову частину 3041. Це була програма «Зброя перемоги». Валерій, Василь Вороновський. Побачимось.